Ще раз заказики. У нас сьогодні, конечно, закази начались. Ми дійшли до п'ятого заказу. Давай, давай, одну. Так, дві риби девочка бере, три упаковки Дунайки. Девочки, Дунайка у нас, конечно, сьогодні, я так думаю. Сейчас Костику, а Костик не, а, він не ушов ще. Сейчас йому скажемо, хай привезе ще 6 риб, тому що рибулечка, ви знаєте, чим воно хорошо? Олежка, три Дунайки, це один заказ, це на Київ, Леся, то я адресу візьму. Дівчатка, знаєте, чим хорошо, що рибка невелика? 4, о, дивіться, дві рибульки, я вам зараз скажу. Дивіться, дві рибулечки. Дві рибки, а ну, виходять на 5 219, 9 490. Так, три дунаєчки, Олежка, це сюди. Давай, сюди, давай, давай. Три дунаєчки і оця рибулька. Ви знаєте, чим хорошо? Кості, Кость, Костя! Ось у нас ще 5 риб, бо рибки вже немає. Ви знаєте, чим хорошо? Рибулька маленька, тим, що на 4,5, добре утро, 5 кілограм. От дві рибки, ще 5 рибок візьмеш, риби вже немає. Той заказ забрали, зараз дівчинка дві останні забирає, привезеш 5 рибок, що, зайчик? Дивіться, якщо 9400, це примерно що в рибки виходить. 4,5 кілограми. Дівчатка, ціленьку рибку передаємо, філе передаємо, стейки передаємо. Дунаєчка є, зараз ще довезуть 50 баночок. Ну, звісно, заказики з утра, знаєте, ми такі по газам були такі серйозні, серйозні. Я вам ще раз хочу подякувати за те, що ви обираєте нашу продукцію, те, що ви любите її, і те, що ми вас теж дуже-дуже любимо. Дунаєчка в нас уменьшається, у нас заказики такі сьогодні 4, 5 дунаєчки, 2 дунаєчки, 3 дунаєчки, Олежка сюди 5 дунайки, 6 лящів. Леся торгує, Світулечка показує. Так, 5 дунайки, 6 лящів, 6 кілограм малосолочки. Зараз заказики такі у нас.
Замечательно. Не, я не хочу, здесь жирное.
Ну, скільки такий кусочок на 450 гривень.
Чтобы поменьше вот это вот было. Если было ближе, ближе к хвостику, да.
Це ви хочете задню часть, ближе к хвостику, да? Да, зараз даємо, ближе к хвостику. Алішка, 5? Да. 6 лящів з прозрачний кульочок. Дивіться, які лящики, дівчатка, подивіться, лящики, які з ікорочкою, просто обалденно класні. Зараз я вам скажу, скільки такому лящику вес, дівчатка, дивіться. Зараз поки Леся торгує, Світулечка вам все покаже. Отакий лящик на 490 гривень, дівчатка, він весь з ікрою. Олежка, 6 лящиків. 6 лящиків, 5 дунаєчки і йдемо далі. Дунай, Олеся, скільки лящики у нас вийшли? На 2520. 5 дунайки і лящики. Олежка, став туди їх рядом. Де 5? А де дунаєчка 5 штук? Тут. Тут, все, це один, зараз ми сюди додаємо. Так, скільки Таня привіз? Костя, скільки ти ще привіз? Олежик, заносьте, ще дунаєчку довезли.
Да, адрес.
Адрес даю, там ще заказ буде, йдемо далі. Так, дивіться, мої хорошенькі, время у нас скільки? Время 10 часов, а дунаєчка заканчується. Ну як заканчується? Скільки ти привіз ще, зайчик?
60.
В итоге у нас 210 банок, да, сьогодні? 210 кілограм, да? 6, а, подождіть, 60 і 150, 210, да, зайчик? Ага, мої хорошенькі, ми дійшли до 15 замовлення. Заказики такі сьогодні всі, знаєте, хорошенькі такі, прям серйозненькі. Головне, щоб ви, мої рідненькі, ще оплачували. Але, слава Богу, перший заказик мені сразу мальчик оплатив, Діма сказав, що не попав би в чорний список. Ні, не попадете, Дімочка, ні, не попадете. Костенька, вилажуємо все. Квіточка, квітулечка, скільки ти вже філе зробила, зайчик?
Три ящика.
Три ящика філе зробила вже. Моя ти рідна є. Моя ти квіточка. Моя ти квіточка.
Робочий сьогодні процес, наша робота, наша праця, мої хорошенькі. Да, дві таких, полкіло, полкіло тепер малосолочки, зайка, да. Полкіло такі у нас сьогодні, знаєте, ажіотаж, така у нас сьогодні робота, мої хорошенькі. Дунаєчку ще довезли. Дійшли до 17-го замовлення, працюємо. Танюшка, полкіло малосолочки.
Кіло.
Полкіло, да, мої рідненькі, да. Костік пакує заліж.
300, 324.
Скільки зайка? Да, зайка моя, да, 324. Плюс 324. Це замовлення в нас іде. Так, і корочка, Танюшка, дивись, там должно бути 5 позицій.
Диви.
5.
4, да.
5, да, зайка? Все, молодець.
Да.
Костік, кульочки ось сюди, зайка, у мене. Щоб можна не вийшла на неї.
Отвечала, отвечала вчора.
А, це ви прийшли. Добрий день. Танюшка, заходи.
Света, скажи, пожалуйста, де можна завакуумировать мясо? Надо в Ирландию отправить.
Альбін, там должна Альбін.
В Альбину.
Да.
А Дунайка ничего, она будет так, да?
Ні, нормально, вона замотана, не хвилюйтесь. Танюшка, диви, який у нас зараз буде сніданок. Ой, сніданок. Олежка, зараз ще будуть солюні огірочки, так, мої хороші. Ми працюємо, Дунайка, все, що вже осталося. Дивіться, печоночка, колбаска від Альбінки, дивіться, який. Ну, з цієї їди я тільки, знаєте, що буду їсти? Хлібчики послала Лесю за огірочком, тому що я хочу пару днів бути на посту, чуть-чуть, чуть-чуть. Так, Танюшка, йди до мене сюди. Це наша їда, йди до мене, зайчик, сюди. Це замовлення, дівчатка, все. Це другий ролик, Танюшка, вже. Дійшли до 63-го замовлення. Дивіться, Дунаєчка, це все, що вже є лящика. Остався ящик і 5 штучок. Оці дуже великі, сьогодні дуже великі закази, сьогодні дуже іменно Дунаєчка уходить. Давай огірочок, дивилась. Ой, дівчатка, ой, огірочок. Сьогодні їда буде огірочок солений. Алінка, Олежка, давайте, ми їм руки і гайда.
А ти показала Альбінкину їду?
Я показав.
А обід від Альбінки.
Дівчатки, у Альбіни оця печонка, це просто вона взагалі не передається. Дві огірочок. Я кажу, я тобі говорю. Так, бабушка Галя, що ви, моя милая? Наш... Де? Олежка, це не мій муж, це Алінкин муж, ви що? У мене Сашуня двохметровий.
Слушай меня, слушай меня.
Ага.
Роганский этот мне позвонил спросить тебя баранчик
Це поки є. Я вам скажу.
А не будет перед Пасхой получить?
Нічого страшного.
Бабушка Галя. Олежка, питає бабушка Галя, чи ти мій чоловік. Дивіться, у мене Сашуня, розказую. 2 метра.
Короче, я чтобы он завтра пришел.
Га? Да, слава Богу, скажете, питали, хто такий Олег? Повертай камеру.
Питала.
Олег. Покажи, Олежка.
Олежуля.
Це Алінка, Алінка, йди сюди.
Алина, иди сюда.
Алина, сюда.
Алінка, йди сюди. Це Алінкин чоловік.
Бегом. На ковер.
Іди.
Ложи телефон.
Олежка, це Алінкин чоловік. Іди сюди. Олежка, це Алінкин чоловік. Питають, хто такий Олег. Дивіться, у мене Сашуня, розказую. Беру ще один огірок. Алінка, давай закривай шторку, гайда їсти. Беру огірок, розказую. Дивіться, Сашуня у мене двохметровий. Отакі плечі, отакі очі, отакі рісниці, отакі губи. Мужчина – огонь. Ви розумієте мене? Але той огонь, може від мене, як всі пишуть, де він? Утік. Утік оцеї богині. Це перше. По-друге, як ви думаєте, оцеї богині з таким розносом хтось може втікти? Ніколи. Так що, мої красотульки, розказала вам, хто Аліжуля, хто мій Сашуня. І який? Сашуня в мене високий, стрункий, гарний, румяний, шикарний, да, зайчик? Костік теж мій чоловік, тільки на роботі. Високий, стрункий, які те очі, голубі чи зелені?
Только меня попустили, да?
Чорні. Чорноглазий? Чорноглазий, Костянка. Це мій Костянка, да, зайчик? Ласточка моя каже, да. Мирненькі, дійшли до 72-го замовлення. Оце наші посилочки, це лящик, все, що є. Дунаєчка, все, що є.
Боже, буду теж по 650.
Квіточка, квіточка.
550.
А, як ти, нормально?
Во, лучше всех.
Хлопчики працюють, посилочки собираються, Леся працює, мої ріднесенькі. Іду я далі на замовлення. Остався один ящик. Дівчатки, дуже багато от ікорочки. Оця ікорочка дуже хорошо продається у нас, дівчатка, дивіться. Дівчатка, три куска, три пласта. Три пласта такої рибульки вийшло на, так, на скільки? На 3670. Це в нас 71 замовлення. Так, Леся, на ти, це кульочок. Так, мої ріднесенькі. Мої хорошенька, Танюшка вітер пускає, ми тут працюємо, дівчатка. Ми дійшли до 90 замовлення, Дунаєчки вже почти нема, лящика теж. Ага, Дунайка уменьшається. Так, Леся працює.
Ти написала лящ 440.
Ви знаєте, що в нас завжди є роботка. Дякувати вам, мої хорошенькі.
Леся, візьми, будь ласка.
Так, Олежик мотає. Це все у нас посилочки, дівчатка. Це все наша така праця, дівчаточки мої.
100 перець, 200 грам, 1000 гривень. 1000, будь ласка.
Так, мої хорошенькі, пол второго Дунаєчки нема, лящика нема. Є я, Таня, Костя, Леся і Олег. Танюшка, наш це зайчик. Так, мої рідненькі, ну ми, звісно, зробили, Леся, іди до мене. 90, іди до мене, Танюшка.
Танюшка чар якийсь робить.
А, ні, тебе не Таюшка, Леся, йди сюди. Дивіться, ми, звісно, зробили поки, ну, 91 передачу, але закази були такі великі, тому що Дунайка, ну, багато Дунайчики, оці в цих ящиках по 10, по 15 банок, і дівчинка забрала. Дівчатка, 91 заказ, як зараз не знаю, зараз буде брати мене інсульт, буду дивитися, зайка, хто оплатив, хто не оплатив. І буде робити мандраж, і буде наш чорний список буде розширятися, бо тому що з кожним разом він розширяється. Да, сорочка, квіточка, квітка, квітка, ти красуня рідна, рідна. Слухай, мене вопрос одне, знаєш, що цікаво, дивися. Моя лапочка до цих пір був холостяк, да?
Так.
Що ти йому таке зробила? Чим ти його зачепила, він їсть, а йому все одно.
Япочка, ти хоч не вдавися?
Лапочка, от скажи, вони всі питають, що ж таке зробила?
Чарувала? Чарувала?
Зачарувала.
Чарувала чи ні? Мотиляй головою.
А що, зайчик, скажи ж їм, скажи, що ти мене любиш, хай вони вже відчіпляться, а то питають і питають.
Зайчик, ти мамина. Я не знаю, квіточка, що ти з ним зробила, але Лапотуська в мене помінявся, взагалі, ти розумієш?
Я його огорнула любов'ю.
Да.
Главне, щоб не в ту сторону.
Ні, ні, він у мене завжди хороший, а це щось взагалі. Ні, ну я хочу сказати, що 2 дня він якоїсь борзої води напився. Щось сьогодні почав мені газувати. Я кажу, диви, зайчик, ну, іди до мене, іди до мене, зайка, іди до мене. Чуєш, як, та йди, ти каже, ні, йди сюди.
От як він махає.
Та йди сюди.
Япочка, давай.
Іди до мене. Ой, ой, передачу, чуєш? Зайка, сьогодні, вчора, сьогодні, я не знаю, а, видно, квіточка була. Де? Ой, ой, падає хвостик.
На роботі.
Квіточка, я не знаю, де була, квіточки не було. І мій зайчик, ні, ні, стой, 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 все, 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 все.
Бо ще зай перехилиться буде.
Ні, іди до мене. Чуєш?
Знервувався чоловічок.
І мій зайчик щось 2 дня тако нажав на газ, на газ тако нажав. А я кажу, стопе, знімаємо ножку з газа, стаємо на нейтралку.
Я вчора квіточка рознервувалася.
Тіма. А чого ти його трогаєш?
Не трогаю, мені предложили на роботу, він каже, якщо тут на місці, то йдеш, якщо далі, то не йдеш. Скажи, зайка.
А ти так сказала, що і я б сказала, да. Ти так як подивилася, мені кажеться, я провалилась крізь землю. Так, мої хорошенькі, значить так, ми молодці. Пол второго де замовлення, але багато сьогодні. Да? От зараз дівчатки 10 ящиків, 10.
Ви дуже гарно попросіть, щоб оплатили всі вже сьогодні.
А якщо ні?
Попросіть їх. Все хорошо буде, да, треба надіятись.
У мене чорний список аж зашкалює вже. Так, мої рідненькі, ну що, зараз ми ще, звісно, ні, ще замовлень там є за 250, але в кожному замовленні хтось хоче Дунаєчку, понімаєте, дівчатки мої, ви знаєте, що рибулька от Світульки тако, вона йде з любов'ю, тому що Світулька добра, Світулька, ну, ще хочу сказати, дівчатки, Якщо вдруг у мене хтось є такий горді, гордині, знаєте, гордині є. Гордині є. Гординя — це самий великий гріх.
Да.
Да, Квіточка, скажи?
Да.
Самий великий гріх. Не держіть ніколи обіду, не таїть обіду, не їжте самі себе туди. Будьте такі, як Світулька. Світульки скільки плювали в душу, скільки їй говорили гадостів, но я вам хочу сказати, що Світулька, навіть якщо мені тяжело, ніхто це не побачить. Очень рідко, очень рідко по мені буде видно, очень рідко. В основному, дивись, зайчик, я тако виходжу, дивись, я виходжу з дому з правої ножки, з гордо піднятою осаночкою і летящою походкою, з красивою улыбкою іду. Добрий день, мої любі друзі, тому що добрий день, 2:30, у нас ще 1:30 закончилась і Дунаєчка, і лящик. Так, дівчатки, мої мальчики, дивіться, багато хто говорить там, ну як багато хто, більшість говорить, що Дунайка вкусна. За все наше время, відколи пішла Дунайка, чоловік 5 сказали, що вона сильно солена і вона невкусна, чи має якийсь запах. Дівчатка, дивіться, Дунайка, вона має свій специфічний запах і привкус. Ви це повинні розуміти. Навіть якщо у вас приходить, ви получаєте рибулечку, і вона у вас вода помутніла, дівчатки, це не є проблема. Вона промивається під проточною водою, робиться розсол, соль з водою, вона заливається. Или вона промивається, ставиться в кульочок і ложиться в морозилку. Це взагалі не є проблема. Що касається моєї роботи, дівчата, дивіться, якщо я сидю в заказах, якщо я на праці, я не буду вам улибатися, усміхатися. Що касається роботи, да, я можу бути, я, по-перше, я дуже строга, я требовательна. Що касається роботи, я можу, допустим, у мене нема такого, що я щось мовчу, мені треба все вам сказати. По-перше, дівчинка мені, от у мене був інцидент сьогодні з дівчинкою, раз 8 вона мені писала: хочу, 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 хочу замовити, що ви мені не даєте? Дивіться, сьогодні я говорю, ви мені написали вашу адресу, а що повинна? Дівчатка, я не можу ваш заказ оформляти собі додому. Кожне утро починається з чого в нас ролик, робота? З того, що ми робимо 5-6 роликів, робимо обзор товару і говорю. В кожному ролику, дівчатки, що перед тим, як робити замовлення, потрібно город, номер телефона, фамілія, ім'я, отчество, номер почти. Правда, мені вже дівчатки в інстаграмі пишуть: Світуль, ну ви це говорите кожен день, да неужели це непонятно? Ну, наверно, це непонятно. Хорошо, то це ладно. Дівчатки, дивіться, мені говорять, от ми приходимо, ви серйозні, да, а на камеру ви улибаєтесь. Дівчатка, я можу і улибатися, можу бути, я ще раз кажу, що касається роботи, улибок нема. Мої улибки прошлі годи привели до того, що ми з Києва передавали замовлення на Житомир. Пойміть, я така, як я є, дівчатка, я не наіграна, не переіграна. Надо, я нагрублю, надо, я улибнуся, надо, я пожалію, надо, я відійшлю. Дівчатка, ще раз хочу сказати, що касається роботи, воно геть друге. По поводу заказів, сюсі-пусі у мене немає, дівчатки. У мене є чіткий адрес. Дивіться, я не то, що я вам там приводю це, що я це говорю. Кожне утро ми получаємо по 300 кілограм, по 250 дунайки, лящика, ікри, да? Дивіться, я вам роблю завжди обзор для того, щоб ви бачили, що ми його взяли, ми його продали, на другий день отримали. От при вас всі посилки. Сьогодні ми одну посилку, три з них не оплачені. Значить, 71 на Київ не оплачена, дівчинка заказала це три упаковки ікри, це і щуки.
Дівчинка сказала, що а можна мені зробити тепер одну упаковочку? Дівчатки, дивіться, 71 номер, там 100 з чим-то, да, їх є. Це ще треба знайти, розпакувати, дівчатка, правда. Я розумію, там 10-15 замовлень. Нас робить раз, раз, два, нас скільки, 5 чоловік, да?
П'ять.
П'ятеро чоловік, дівчат. Ми робимо для того, це, щоб вам все вкусно прийшло, щоб вам удобно. По-перше, мені треба замовлення до 6 часов передати, щоб ви завтра їх отримали. Ще раз кажу, дівчаточка, мої хлопчики, я не можу бути, ну, при роботі все время улибатися. Ну, от ви пойміть, да, я вообще по житті я дуже весела людина, але що касається роботи, повірте, мого весілля нема. Робота є робота. Навіть некоторі приходять, говорять, от ми до вас приходили, ви дуже строга. Дівчатки, ще раз кажу, робота — це є робота, улыбка є улыбка. Я утром можу вам і танцювати, і плясати, але якщо я вже сідаю в закази, ви мене, звісно, вибачте. Ніякої улыбочки, ніякої не може бути, тому що я прошлый год доулибалася, що ми такі пересортиці наробили, що це не дай Боже. Навіть в цьому году буває таке, що от, ну, комусь щось не додали, це робочі моменти, це все рішається. Тому що, ну, ми люди, це робота. Значить, хочу вам сказати, що із 100, із 91 замовлення тільки 3 не оплачені, це нічого страшного, тому що, ну, як ви знаєте, ну, людині не потрібно і все. Саме головне, що в цих трьох заказах везде є Дунайка, де Дунаєчка. Люди зараз приходять, Дунаєчки нема. Ну, нічого страшного, це теж, опять же, це не є потеря вообще. Ви питаєте нас про мінімальний заказ. Дівчатка, навіть один лящ, який стоїть там 300 гривень, де він, ну, десь він тут є у нас, ми передаємо. У нас, да, у нас немає ограничень в заказі.
Та круасани елементарно.
От один круасан 150 гривень, ми його передаємо. У нас ограничень в заказі немає. Ще раз хочу сказати, що касається роботи, ви на мене мільйон раз не обіжайтеся, що ви приходите, як мужчина один написав коментарі, три рази приходить, три рази вона серйозна, да?
Ну, якби ти весь час улибалася б, я думаю, визвали б, мабуть, якусь.
Ну, подумали б, що я дурочка, що в мене, ну, мені скору помощь треба. Дівчатки, взагалі я дуже позитивна, дуже весела. Ще раз кажу, що я весела, весела. Ну, що касається, ми йдемо в роботу, повірте, я не можу в роботі танцювати, плясати, тому що закінчується воно нехорошо, закінчується плачевно. Я така, як я є, я не буду друга ніколи. Дівчатки, я ще раз вам кажу, я можу нагрубити, я можу обняти, пожаліти, дати. Но запомніть раз і навсегда. Моя улыбка, вона не приводить до хорошого. Так що понімайте мене, яка я є, дівчатки. Навіть якщо буває таке, що, знаєте, в замовленні я щось можу грубо відповідати. Це не то, що я так хочу. Просто це воно, знаєте, як наголос іде. Ну ви можете обіжатися. Я ще раз, ну, якщо, допустим, когось обідала, я завжди вибачусь. Тому що я завжди визнаю свою провину. Я буває утром там прийду, нагарчала, там нагарчала. Дівчатки, я завжди все признаю. Це я вам хочу сказати. Но замовлення у мене требування такі. Якщо немає адреси, ми Но ми замовлення не форміруємо. Замовлення мені потрібно. Город, номер телефона, фамилия, ім'я, отчество. Дівчатки, ну, не то, що я не хочу, дивіться, ви бачите, в день по три, от сьогодні у нас було 300 з чим-то заказів. Ну, із них, допустим, всі хотіли Дунайку. Ми оформили 91, але сьогодні дійсно багато Дунайки було. Сьогодні приходили по 10 банок брали.
Та й сюди продав.
Ну, правда, сьогодні Дунайка, вона просто улетіла до полвторого, і її вже не було. Дівчатки мої, я всім все відправлю. Ви знаєте, я дуже довольна, що ви обираєте нас, нашу продукцію. Ще раз кажу, коли ви получаєте вашу рибульку, якщо, не дай Бог, Костик, іди відпусти дівчинку. Якщо вдруг, не дай Бог, там мутна водичка, що ви хотіли, що, зайчик? Рибку. Якщо там мутна вода, ви завжди поміняєте руку, дівчатка. Тому що це Дунайка, ще раз кажу, вона має свій специфічний запах і вкус, пойміть. Одну вам, так?
А у вас нарезано, нет?
Нема, нема, нема. 290. Костик, іди дай дівчатки.
Давайте три.
Дві даю. Хорошо, давай, зайчик. Костик, 640, да, спасибо вам.
Достали вы
Дівчатка, ще раз кажу, Дунайка, вона має свій Костик, да, Дунайка ж вона має специфічний запах і вкус.
Да.
Вона, не пойміть, багато хто каже, ми її відкрили, вона має запах. Дівчатки, дивіться, я кожен день, не то, що це вона у мене лежить, я кожен день з вами її получаю, я вам її пакую, і ми її вам відправляємо. Вона лежала. Ми все поки, дивіться, от по второго ні Дунайки, ні ляща немає. Ми його продаємо, воно в нас не лежить. І воно до вас іде сутки. Ще раз кажу, якщо ви получаєте і вода трошки мутна, це не є проблема. Ви під проточною водою помили, просто помили її, заморозили, і зробіть собі ропу, соль з водичкою і все. Мої красуні. Я завжди вам хочу сказати, дякую, що ви обираєте нашу продукцію, дякую, що ви в мене є. Ну, це всі робочі моменти, вони всі рішаються. Саме головне, що я вас обіймаю, цілюваю і тако, зайчик, да? Хорошого вечора і вечора бажаю.
Боже, я вас ще утром сьогодні дивилася і так неожиданно ви вже у вас.
Здрасте. Здрасте. Здрасте.
Тетюнька, ти тетю, яку я дивлюся?
Здрасте.
І
Хто ти там ховався? Хто там ховався? А?
класно ще супер.
А як тебе звати? А давай будемо мінятися. А ну йди сюди.
Боже, дивися, дасиш тьоті?
Ти моя красунечка. На тобі це.
Дасиш? Давай, бери.
Давай міняємося, согласна, давай.
Боже, капець.
Як тебе звати?
Дякую. Дякую. Як тебе звати?
Як тебе звати? Та не хоче.
Домініка, стісняється.
Домініка, боже ти моя.
Боже, я вас дивилася, чесно, я даже ми просто случайно були в лікарні і кажу, ну давай заїдемо. Таксиста питаю, недалеко, він недалеко. Боже, клас, боже, віриться.
Спасибо.
Супер.
Спасибо вам велике.
А Дунайка є?
Нема, продали.
Пізно приїхала. Нічого, я закажу по телефону, ми тут в Одесі.
Ви хочете Дунайку? Дивіться, я лишила собі, ну я... Сашуня, вибачай, сьогодні Дунайки теж не буде. Дивіться, я лишила собі, тому що в мене чоловік просто кожен день принеси Дунайку. Ну, я не можу відказати, вибач. Дунайка буде завтра і мундірка теж.
О, клас.
Клас, спасибо вам.
Хай буде 500 гривень.
Ну, може, там іноді там хтось не оплачує, хай, звісно, всі оплачують, але ну, може.
Сьогодні три не оплатили, ну не должно бути, я завжди говорю. Саме головне, знаєте, мира, здоров'я, саме головне, це робочі моменти, дівчатки. Правда, я сама, знаєте, буває в заказах, можу вспилити, можу грубо сказати, ну не обіжайтесь на мене, правда.
Та ні, я думаю, що ніхто не обіжається.
Обіжаються, я обіжаюся, не обіжайтеся, бо тому що ваша Світулька, на самом деле, вона дуже хороша, правда. Ну, буваю вредна временами, ну, буваю хороша. Ну, в заказах, особливо, знаєте, ну, повірте, кожен день по 300 заказів, дівчатки. Ну, буває, ні.
Але я так за вас я просто сама торгую, у мене дитячий одяг, магазин.
Ага.
Але в мене зараз трошки торговлі немає, але я так за вас радуюся, я сама торгую, знаєте, і так якось приємно.
Ви знаєте, я завжди, знаєте, що говорю? От я на свою роботу приходжу, ви пробували таке робити? Поцілувашки.
Робила вже.
Робили? Ви його цілуєте.
Я теж дуже люблю те, що роблю.
Любите, вот. Ви знаєте, свою роботу треба дійсно любити з душою. І вона буде. Ви знаєте, це торговля. От якщо у вас сьогодні нема, вона буде завтра. Нема завтра, вона буде, вона все одно буде. Саме головне любити свою роботу, дівчатка, правда. А у вас, дивіться, вона у вас зараз такою любов'ю піде, що ви зараз все продасте. Все, все, все.
Дай Бог, дай Бог, аби тільки мир був і здоров'я.
Буде.